Привіт-привіт, мої любі! Я дуже за вами сумую. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ж ми будемо сьогодні малювати? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди в місті та в селі несуть дорослі, чекають малі. У кожному будинку прикрасимо. Так, звісно, малята, ялинку. Так, дійсно, малята, сьогодні будемо малювати зимову красуню ялинку. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Подивіться, яка красуня ялиночка до нас завітала. Пропоную навчитися її малювати, але спершу вивчимо вірш. Допоможуть нам у цьому картинки. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Перед тим, як намалювати зимову красуню, підготуємо наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки, ще й бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Малята, для того, щоб намалювати ялинку, нам потрібно половинка картону чорного кольору А чотири, на якому намальовано вже шаблончик ялинки, зубна щітка, серветка, пензлик для малювання, водичка та фарби коричневого, білого, зеленого та змішана фарба зеленого, білого кольорів.